7 тонн картоплі та сотні заготовок на зиму. Жителі сіл Тростянецької громади несуть надлишки вирощених власноруч овочів до місцевої лікарні. Доєдналися до допомоги і в Люджі. Від своєї мами про те, як годували у лікарні під час окупації, знає адміністраторка Старостинського округу Олена Слівкіна.
Моя мама під час війни знаходилася у лікарні. Їй зробили операцію, дуже вдячна медсестрам, що вони не покинули. Картошку, капусту, ми цибулю, морковку, все ми збираємо, і щоб наші, як сказати, хворі не голодували. То що під час війни не хватало продуктів. То, що доставки не було на лікарню такої. Це зі слів моєї мами, як вона розказувала, що не хватало, і люди, то ми хочемо, щоб більше було продуктів, бо ми не знаємо, що завтра буде. Ще й війна не закінчилася.
Зараз у нас на території України йде війна. І ніхто не впевнений у завтрашньому дні, де він може завтра бути вдома чи навіть може у лікарні.
Комірниця лікарні Тетяна Дяченко говорить, що зараз мають багато пропозицій від старост сіл громади, а сама війна, вважає жінка, згуртувала тростянчан.
Сільські старости нашої Тростянецької громади дають нам усе. По селах вони збирають, нам поступають дзвіночки, ми їдемо в ту громаду, яка до нас звертається. Дають люди картоплю, цибулю, моркву, буряк, капусту, все, огірки і помидори, все, що в них є на городах. Дають вони з доброю душею. Вони кажуть, що ми даємо зараз для медиків, для Збройних сил України, так як такий період, що ніхто не відмовляє.
За словами директора лікарні Анатолія Плахтирі, наразі заклад відновлюється після обстрілів і готується до зими.
Ми ще заготовлюємо овочі для харчування хворих в зимових умовах, осінніх умовах за рахунок спонсорської допомоги, можна сказати, спонсорської допомоги наших мешканців нашої громади. Так, от на сьогоднішній день ми заготували вже 7 тонн картоплі, 158 кілограм капусти, 340 кілограм цибулі, майже півтони моркви і майже півтони буряка.
Вже заготовлених овочів, за словами директора закладу, вистачить на весь сезон. Катерина Іваненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.